Приманочка. Треба її сильніше насадити. Так, повертаємо. Так, ай-яй-яй, колемося немножко. Чуть-чуточку. Так, сильніше сюди насаджуємо, щоб Олежка там закидується, і ми закидаємося. Прийшли ми на щуку сьогодні. Покидати, подивимося, може щось зловимо, а може ні. На Дубовському ставу, як завжди, на щучку прийшли. Усім привіт! <clears throat> Недалеко кидаємо, може якусь окунця зловимо. Якщо е, це, це відео вийшло, то ми або щось зловили, або як, як е, майже завжди не зловили нічого. Ну, дивимося. Зараз туди закинемо. Ай-яй-яй, недалеко. Тут я не покажу, як грає приманочка, бо тут багато водорослей. Так, зараз закинемося десь прямо. Отакого. Таке у нас там, а десь там Олег закидається, а ми тут, а що ми е, вчора чи позавчора було відео викладено, як ми тут ловили карасів, лящиків, краснопірок. Якщо ні, подивіться на YouTube каналі, бо я вже сам не пам'ятаю, а зараз заходити на YouTube канал не хочу. Так. Так, нормально. Все. Так, на кінчику. Оп. Так. Зараз ще один раз тут кинемо. І все. І підемо на друге місце. Для вас це одна секунда, а для нас будемо шукати місце. І тут може бути перехід. Зараз треба почистити приманочку. Отака у нас приманочка, такий віброхвостик, офсетничок і грузик на вісім грам. І карабінчик. Так, зараз ще раз закинемося і тоді підемо далі щось подивимося.
От сьогодні взяв оцей спінінг, що в мене був обзорчик. Як завжди, катушечка, ніби тисячка чи двохтисячка, вже не помню. І ниточка, чотирьохжилка. І тут така приманочка, вже показувала, і ще раз закидуємося і підемо на друге місце шукати. Десь коло Олега станемо або чуть-чуть пройдемося далі. Ай-яй-яй, погана закидка. Тако, таку ми не вважаємо. Так. Треба далі чуть-чуть. А то що, якось близько дуже. Ого, як далеко. Ну як далеко? Це, бо я далі закину, ну тут я боюсь зацепитися чимось. А у нас поки відхилення, от такий, ну, мій новий спінінг взяв. Зараз фокусація йде. О, фокусується. Катушечка вот така тисячка або двотисячка. І такий зараз покажу вам силикончик. Еть. Зараз на ручку. Во. Такий силикончик. Грузик на вісім грам. І офсетничок, і такий е, віброхвостик. І обичний я ловлю без поводка, то в мене зараз просто стоїть карабінчик. На такому місці ми ловимо. Такий закат там. Зараз о, такий о. Річечка. Сьогодні може бути покльовка. Якщо ні, то нічого не розстраємося. І може ми вже закінчуємо під такий закатик. Так і нічого не зловивши. Такий гарний закат. Зараз приближу. Ой, який гарний. Чпиньк. На такому місці ми зупинились. Може закінчиться відео, я ще не знаю. Пацани, дивіться, тільки що рибалив і дивіться, що знайшов. Це не моя, чесно. Дивіться, о, находочки. Дивіться, ось такий, така рибочка, може ще щось знайду тут. Подивимося. Ні, ніби більше нічого нема. Ну така класна приманочка. Ще з грузиком і гачком. Вообще класно. От мене закінчується відео, буде, може буде друга частина, я ще не знаю, під такий закат. І усім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Усім пока!